Здоров'я людини – це неоцінимий скарб, який вона повинна зберігати якомога довше. Що ж ми можемо робити для того, щоб бути здоровими? Сьогодні пропоную поговорити саме про спорт та здоров'я. Спорт нас робить здоровішими, міцнішими, дужими, спритнішими, красивішими. Навіть просто під час ігор ми себе загартовуємо, загартовуємо своє тіло. Ігри з водою сприяють підняттю настрою, який буде завжди гарним і веселим. Під час виконання різних фізичних вправ не тільки в воді, але й в спортивній залі або на вулиці можна використовувати різний спортивний інвентар: прапорці, м'ячі, різні лави, дуги, скакалки, гантелі, драбини, різні палиці тощо. Для зміцнення здоров'я всього організму також можна використовувати різні види масажів, але це лише під наглядом лікаря. Займаючись спортом в тренажерних або сучасних спортивних залах, вам завжди там допоможе тренер. Невід'ємною складовою здоров'я є правильне і здорове харчування. А чи ви любите вживати більше корисної їжі чи шкідливої? Бажаю всім здоров'я!